Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі кита. Ось такий буде великий та красивий кит. Ось такий вигляд він має з іншої сторони. Робити таке оригамі дуже легко. Давайте ми цього красивого паперового кита будемо робити разом. Щоб зробити оригамі кита, нам знадобиться листок розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів, а також ножниці та фломастери. Беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо назад. Бокові сторони загинаємо по центральній лінії з обох сторін. Розвернемо листок і кут загинаємо до початку листків. Складаємо листок вдвічі. Загинаємо великий кут вгору, наводимо листок, перевертаємо листок назад, перевертаємо на іншу сторону, вирівнюємо і по цій же самій лінії знову загинаємо листок і наводимо. Перевертаємо листок назад, беремо в руки, вирівнюємо лінію, розкриваємо середину і ось по цим лініям перевертаємо листок. Ось так. Наводимо лінії і складаємо вдвічі.
Все наведемо. Ось цей кут загинаємо до цього кута. Наводимо листок і перевертаємо його назад. Беремо в руки, вирівнюємо, розкриваємо середину, беремо ножниці і до лінії розрізаємо листок по центральній лінії. Тримаємо ножниці, складаємо, знову наводимо. І тепер по лінії перевертаємо листок, наводимо, перевертаємо на іншу сторону і знову по лінії перевертаємо листок. Наводимо, беремо в руки, підіймаємо листок, перевертаємо і підіймаємо листок. Ось так. Тепер у нас вийшов ось такий кит, і тепер його потрібно розмалювати. Щоб кита розмалювати, беремо фломастери і розмальовуємо кита так, як ви це бачите в себе на екрані. З іншої сторони робимо такий самий малюнок. Тепер оригамі кита вже повністю готове.